Трагедія сталася близько одинадцятої вечора на регульованому пішохідному переході біля прохідної заводу заря. Юра переходив дорогу на пішохідному переході в освітленому освіщеному місці, на мігаючий жовтий, нормальним шагом, тобто там не кидався на машини, не намагався поняти з самоубийством, да, трезв скоріше, що ну, просто переходив дорогу і вже на окончанні переходу. Одна машина, ну там видно на відео, і следом этот і слідами. його збив і Поїхав далі. Після того, як легковик збив 50-річного пішохода, Юрій Цицилін ще кілька хвилин ворушився та намагався підвестися. Але ніхто із проїжджаючих та перехожих так і не допоміг чоловікові залишити проїжджу частину. За дві хвилини проїхало сім машин. Сідьма толька Вальцвагіначала дії, дійство мимо видно, що по відео проходить чоловік теж ну не оказал ніякої допомоги. Водитель Камаза, видя какой то посторонній предмет, мог би предположить що це може бути чоловік і мог би хоча б об'їхати його. Якби постраждалому надали допомогу чи, хоча б відтягнули з дороги, він, можливо, залишився б живим. Та доля вирішила інакше. Лежачого чоловіка приїхав Камаз. Було знято відео з місця відбування, з різних точок. В ході осмотра цього відео було вияснена, що первоначально пішохода збив автомобіль не пока, а автомобіль Камаз вже переїхав лежачого пішохода. Водія Камазу після дачі показів поки що відпустили. Затримали лише вантажівку. Автомобіль КАМАЗ знаходиться на спеціальному на спеціальній стоянці для Транспорта а водитель КАМАЗ находится по месту своего жительства. Он поясняет, що в темне суток двигался по проспекту Багаявленського Ніколаєві. Е что щось непонятне на дороге, сразу не зрозумів, що це був человек. Так да, почав реагувати як на препятствие на дорозі. Наразі слідчі шукають легковик, який першим збив пішохода за попередніми даними. Це може бути автомобіль Hyundai, у якого пошкоджене бокове дзеркало. Хотілося б знайти водителя водія першої машини. Потому що человек поступил просто ну, я даже не знаю как это не по назвать да не по-человечески э, как можна збить человека, розвернутися не розвернутися просто поїхати далі даже не притормозив. загиблим виявився відомий миколаївський тренер із шахів, який понад 30 років викладав в обласному шаховому клубі та місцевих школах. Воспитав велике количество. Перворазрядников, кандидатов в мастера. То есть у него одно из лучших его достижений. Его ученик стал заслуженным тренером Украины. Мы даже шутили, он <coughs> дедушка чемпиона мира. То есть этот заслуженный тренер Украины, потом воспитал чемпиона мира. Мальчик. То есть, ну, сейчас у него осталось огромное количество детей там, в школах Ленинского района. Шо, канішнеусі, хто міг стати випадковим свідком трагедії, особливо коли чоловіка збив легковий автомобіль, правоохоронці закликають звернутися до відділень поліції або на спецлінію 102.